Давайте таким чином, хто проти? Тут легше буде. Проти є? Утримався. Одноголосно. Є просьба одна, шановні присутні, будь ласка, я думаю, слово ще хоче 2 хвилинки голова держадміністрації нашої. Будь ласка, 2 хвилинки.
Я хочу в першу чергу сьогодні подякувати вам за те, що це, мабуть, перший день, коли порозумілися всі гілки і представники всіх інституцій – громада, інвестори і влада. Я вітаю наших інвесторів іноземних з тим, що вони дослухалися до того, що ми, коли зустрічалися в державній адміністрації, порадили їм більш прозоро і відкрито представляти свою компанію на теренах Костопільщини. І я би хотів, щоб сьогоднішній захід він не завершився, а був початком того, що 15 великих підприємств, які є бюджетоутворюючими в Костопільському районі, взяли приклад з цієї компанії, яка ще не розпочала свою роботу. І закликаю громадськість до плідної співпраці в подальшому саме в напрямку відстоювання інтересів як громади, як працюючих, так і тих, які потребують в подальшому сплати і використання тих податків, які будуть платники сплачувати. Враховуючи те, що ми мусимо від'їхати на заходи в Пісківську сільську раду, всім дякую і бажаю і подальшої плідної співпраці і взаємопорозуміння.
Шановні депутати, працюємо.